Шаргород у жалобі. На місці, де напередодні вбили двох підлітків, сьогодні іграшки, квіти та лампадки. Тут вшановують пам'ять Миколи Білика та Владислава Бевза.
Ранком автобусом приїхали з Копистерина, їхали на навчання у ліцей. Ліцей вже лишився позаду, а вони йшли в лікарню для того, щоб отримати якісь відповідні довідки їм треба було. І оцей нападник їх відслідковував по всій відьмі, бо він їхав з ними в автобусі. Нападник звершив жорстоке вбивство методом ножового поранення, наніс такі рани сильні, що несумісні з життям.
Трагедія сталася у самому середмісті Шаргорода. Першим хлопців, що стікали кров'ю просто біля проїжджої частини, виявив Микола Кравчук.
Порався по господарству, ну почув пронизливий крик. Я зразу так у чому був, так і вибіг. Один із пацанів на проїжджій частині були, ну, конвульсії, ну, він був забризкане обличчя кров'ю, все там рюкзаки, да, а той вже був.
Нападника пан Микола помітив одразу і кинувся за ним бігти.
Я зразу, ну, це відпустився за ним. Кажу, ну в шльопанцях, тапок загубив. Біля, ну, четвертої хати я зблизився з ним трошки вже. Ну, бачу, що я вже от не той. Спиняю автомобіль. Пацанчик став, я сідаю на, ну, пасажирське, ну, це, ну, сидіння і преслідуємо його далі.
Наздогнати вбивцю чоловікам не вдалось. За кілька годин ймовірного нападника затримала поліція.
Він догнав, наніс ножем колуном одному 10 ударів, а другому 5. Бив в важливі частини тіла, зокрема в шию, в область серця. Встановлені деякі факти, які можуть свідчити про те, що ця людина могла готуватись заздалегідь до вчинення цього злочину.
Слідчі дії на місці трагедії завершено. Друзі та однокласники учнів продовжують приносити квіти та іграшки.
Владик був завжди веселий, енергічний. Він такий хлопець, що і хотів, типу, і поговорити, і щось посміятися. Типу, він, ну, його побачити сумним — це дуже рідко, що було.
Викладачі у школі, де навчалися Микола та Владислав, теж шоковані і досі не можуть повірити у трагедію.
Нема слів для того, щоб передати, який сьогодні у мене стан. Хороші, прекрасні діти, чудові діти. В Бевза Владислава в минулому році я викладав історію, громадянську освіту, особисто знаю цих дітей. Хороший, позитивний хлопець, налаштований був на майбутнє.
Ніхто не чекав такого. Це для нас всіх було, ну, це трагедія.
Ймовірний вбивця, за даними слідства, колишній вчитель англійської мови у сусідньому селі. Зі школи